Так, поговоримо сьогодні про Папанкуша Екадаші. Е, почитаємо, що написано в священних писаннях. Юдхіштхіра Махараджа сказав: "О Мадхусудана, як називається Екадаші двох світлих тижнів місяця Ашвіна, вересень-жовтень? Будь ласка, будь милостивий і розкажи. Розкажи мені про це". Всевишній Господь Шрі Крішна відповів: "О царю, послухай, як я пояснюю славу Екадаші, Папанкуша Екадаші, який змиває всі гріхи. У цей день кожен повинен поклонятися божеству Падманабха, Господу, чий пупок подібний лотосу, згідно з правилами та приписами. Вчиняючи так, будь-хто досягне всіх небесних насолод, яких він сам забажає у світі, і врешті-решт досягне звільнення". Тобто, дивіться, коли ви дотримаєтеся допису, ви маєте отримати, ви можете отримати все, що ви бажаєте. Вчиняючи так, досягаєте небесних насолод, так, яких він сам забажає у світі, і врешті-решт досягне звільнення. Можете отримати повний пакет, all-inclusive, все включено, і це хороше життя та наступне. Головне – поститися в Екадаші. На що я вас надихаю. Просто висловлюючи смиренну повагу Господу Вішну, що сидить на Гаруді, можна досягти того ж блага, що досягається тривалою аскезою і повним контролем над почуттям. Навіть якщо людина має безліч гріхів, він може уникнути пекла, служачи Господу Харі, який збирає, який забирає всі гріхи. Не треба краще грішити, але у нас вже за минулі життя і за це вже життя вже назбиралось уже, що є, тому саме краще служити Господу, поститись, от, і не грішити. От, ну, один зі способів, щоб не грішити, це дотримуватися Екадаші. <laughs> Просто не до того буде. <laughs> Блага, яких можна досягти паломництвом до тіртхи цієї землі, набуваються оспівуванням святих імен Господа Вішну. Кожен, хто оспівує ці святі імена Рама, Вішну, Джанардана і Крішна, особливо в Екадаші, ніколи не побачить обителі Ямараджа. Ямарадж, нагадаємо, це Бог смерті. Також і той, хто поститься в Папанкуша Екадаші, який так дорогий мені, Господу мається на увазі. Це Господь говорить, да, що хто дорогий, ну, ті, ті, хто постяться, вони дуже дорогі йому, Господу. Ніколи не побачить цієї обителі. І той вайшнав, який нешанобливо ставиться до Господа Шиви, і той е, вайшнав, який нешанобливо ставиться до мене, до Господа мається на увазі, обов'язково потрапляють у пекло. Ну, призивається всіх до поваги. Так. Ну, якщо, скажу, якщо ми будемо поститись в Екадаші і думати про Господа, прославляти, вірити в нього, з повагою до нього ставитись, ну, як мінімум, ми не встигнемо нагрішити.
Тому дотримується Екадаші. Благо здобути принесенням у жертву тисячі коней і сотною жертвою, жертву принесень раджасує. Ну, є така яг'я, коли приноситься в жертву коня. От, не дорівнює навіть шістнадцятій частині благословення посту в Екадаші. Тобто, бачите, наскільки потужний і сильний Екадаші. Треба трошки попоститись, і ваші гріхи зразу змиваються. <clears throat> Будь ласка, не треба думати на те, що ви день попостились і все, зразу стали святим. Вони приходять, ці всі блага, але деколи це потребує трохи часу, і в нас деколи може бути стільки гріхів, що нам потрібно все життя поститися. Але тим не менше, воно все одно знімає ці гріхи. От. Немає більшого блага, ніж те, що досягається постом в Екадаші. У всіх трьох світах немає нічого більш приємного і має велику силу звільняти від гріхів, ніж Екадаші, день Господа Падманабха, чий пупок подібний лотосу. О цар, до тих пір, поки людина не дотримається посту в день Господа Падманабха, званий Папанкуша Екадаші, він залишається грішником, і наслідки попередніх гріховних вчинків ніколи його не покидають. Немає у всіх трьох світах благ, яких не можна було б досягти, дотримуючись посту в Екадаші. Кожен, хто з вірою дотримається його, ніколи не побачить уособлену смерть Господа Ямараджа. Бажаючи звільнення раю, доброго здоров'я, гарної жінки, багатства і достатку зерна, повинен просто поститися в цей день Екадаші. О цар, ні Гангу, Гая, Каши, ні Пушкара, ні навіть святе місце Курукшетра не зможуть дати такого блага, як Папанкуша Екадаші. Тобто, бачите, скільки благ можна дотримати, всього лиш дотримуючися посту Папанкуша Екадаші. О Юдхіштхіра, великий захисник землі, після дотримання Екадаші протягом дня відданий повинен не спати вночі поступово, таким чином він легко досягне обителі Всевишнього Господа Шрі Вішну. Десять поколінь його родичів по материнській лінії, десять поколінь по батьківській лінії і десять поколінь з боку дружини досягнуть звільнення, якщо він просто дотримується посту в Екадаші. Всі ці родичі знайдуть свій початковий чотирирукий трансцендентний вигляд. Одягнені в жовтий одяг і чудові гірлянди, вони піднімуться в духовний світ на спини, на спині Гаруди, ворога змій. Таке благословення, яке заслуговує мій відданий правильним дотриманням Папанкуші Екадаші. Бачите, який сильний Екадаша? Варто його соблюдати. Знову ж таки, дивіться попереднє відео, де я розповідаю загалом про Екадаші. От, і, будь ласка, дотримуйтесь його правильно. Хорошо?
О кращий з царів, кожен, хто поститься в Папанкуша Екадаші, будь він дитиною, юнаком або старим, звільняється від всіх гріхів і можливого народження в пеклі. До речі, про Екадаші є ще також дотримання норм, тому що дітям до дванадцяти років не рекомендується так само дотримуватися Екадаші. Ну, якщо вони в стані це робити, добре, якщо ні, то краще не треба. От, і також для старших людей, в яких можуть бути якісь певні обмеження по здоров'ю. Той, хто дотримується посту в Екадаші, звільняється від усіх гріхів і повертається в обитель Господа Харі. Жертвуючи золото, насіння кунжута, родючі землі, корів, зерно, питну воду, парасольку чи пару туфель в цей самий священний день ніколи не потрапить в обитель Ямараджа, що карає грішників, і якщо житель землі ухиляється від духовних справ, особливо від дотримання посту в Екадаші, то кажуть, що його дихання не краще за пихтіння ковальських міхів. Знаєте, ковальський міх. Ну, для чого ти дихаєш? Для чого ти живеш? Люди питаються, а для чого жити? Ну, один з моментів, для чого жити, це дотримуватися піст в Екадаші. О кращий з царів, в Папанкуша Екадаші треба навіть бідному спочатку зробити омовіння, потім дати якусь милостиню та вчиняти інші сприятливі дії, виходячи зі своїх можливостей. Маєте можливості комусь купити хліба, булочку навіть. Дайте булочку, пів булочки, хоч щось, розумієте? Ну, от на кожен рівень це кожен може щось зробити. Маєте можливість побудувати храм? Будуйте храм по своїх можливостях. Той, хто скоює жертвопринесення або будує громадські водойми, місця відпочинку, сади чи будинки, нічого боятись покарань Ямараджа. Якщо людина довгожитель, багатий, народжений в знатній сім'ї і вільний від хвороб, то треба розуміти, що він займався такою діяльністю в минулому житті. Хто виконує Папанкуша Екадаші, досягає обителі Всевишнього Господа. Господь Крішна завершив. Отже, о безгрішний Юдхіштхіра, я повів тобі славу Папанкуша Екадаші. Якщо ти хочеш почути більше про Папанкуші Екадаші, будь ласка, питай далі. Надіюсь, я вас надихнув на те, що ви завтра дотримувалися цього посту. Більш детально дивіться в перших відео цього плейлиста. Дотримуйтесь постів по мірі своїх можливостей. Бережіть себе, будьте успішні, успіхів вам і до наступних відео.